Всім привіт! Ми представники гуртка PolyHub. Наш напрям – це розробка програмних рішень для актуальних проблем України. Нас запросили на всеукраїнський хакатон з енергоефективних рішень.
Хакатон організовувався, був проспонсорований Європейським Союзом, організовували його вже наші українські, українські активісти, українські організатори. Проводився він в Києві в Event Hall. Поїхали ми по запрошенню від нашого інноваційного центру. Нас запросили як активну команду, як представників наукового гуртка PolyHub. Поїхали ми туди, якщо чесно, просто познайомитись, подивитися, як відбуваються заходи такого масштабу, тому що захід був всеукраїнським. І хотіли представити нашу Житомирську політехніку, студентів нашої Житомирської політехніки і показати їх рівень порівняно з, порівняно з усією Україною.
Очікування від хакатону – це був перший досвід майже для всієї команди, тому ми не знали, чого очікувати просто. І з кожною секундою після хакатону це був неймовірний досвід. Спочатку ми не очікували, що навіть переможемо, ми побачили інші команди, ми побачили кількість людей, почули тему, потрібно було згенерувати нову ідею. Але чим далі, чим більше ми працювали, тим більше ми були впевнені в призовому місці. Були просто переповнені емоціями, ми згадували всі в останні дві доби, сміялися, думали тепер, що далі робити, думали над нашими новими розробками, що робити з призом, обговорювали все, що було, ділилися враженнями. Це був дуже емоційний момент для всієї команди.
Ці два дні розробки були досить важким для нас процесом. Від моменту, як ми придумали нашу ідею, до моменту готової реалізації нашої платформи пройшло приблизно тридцять шість годин безперервного написання коду, безперервного брейншторму, безперервного тестування. Ми викручувались як могли, але на виході в нас вийшла дуже крута, класна платформа. Ми реалізували ей ай-чат, ми реалізували самі картки з оголошеннями.
Ми розробили платформу, яка дозволяла користувачам шукати рішення для своїх проблем в області енергоефективності, а фахівцям пропонувати їм ці свої власні можливості і пропозиції через оголошення. У такий спосіб вирішувалася проблема зв'язку між людьми, в яких з'являються проблеми з енергоефективністю, і усіма рішеннями науковими і фахівцями, які в цій області працюють.
В результаті написання даної платформи, коли ми її представили, побачили реакцію журі на нашу платформу, побачили, що ця ідея є досить крутою, досить інноваційною, досить перспективною. Ми знайшли сенс рухатись з нею далі, з даною ідеєю, з даною платформою, тому що ця платформа, як ми всі вважаємо, принесе дуже великий результат та дуже велику користь Україні, власним підприємствам, так, простим користувачам даної платформи.
Ми взяли друге місце, в нашому серці ми взяли перше місце, тому що результат команди був топовий, віддача від кожного була топовою. Ми дуже раді. Подальші плани: ми будемо на основі наукового гуртка розвивати, по-перше, той проект, з яким ми виграли хакатон, а по-друге, розвивати всі ті наші проекти, в які студенти вірять, в які, навколо яких студенти збираються.